Укрпошта презентувала нову марку в підтримку захисників нашої держави Служба безпеки України, яка є фінальною серії Сили безпеки та оборони України. Відбулося спецпогашення і у Чернівцях. Далі репортаж журналістів ТВА з місця події. 26 липня Укрпошта офіційно ввела в обіг нову марку на честь представників Служби безпеки України. Вона є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Поштові марки Укрпошти стали платформою для фіксації історичних подій. Під час війни вони документують надзвичайно складний та непростий шлях нашої країни до перемоги.
І дуже приємно, що внесок у перемогу саме Служби безпеки України також буде зафіксований. Адже із початку війни, із 2014 року, тим більше із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, наші співробітники, спецпризначенці, оперативники, вони завжди на передовій. І поруч із побратимами та посестрами Сил оборони України вони знищують ворога.
З перших днів повномасштабного вторгнення РФ в Україну Служба безпеки України стала важливою складовою сил оборони, здійснюючи вагомий внесок у нашу перемогу, оскільки контррозвідка СБУ активно працює на першій лінії фронту, у прифронтових районах, окупованих територіях, викриваючи диверсантів та ворогів. Співробітники СБУ беруть активну участь у найгарячіших точках війни, ба більше, щоденно СБУ проводить контррозвідувальні заходи, блокуючи російські агентурні мережі та колаборантів.
І взагалі, із початку року за матеріалами наших співробітників розпочато майже 200 кримінальних проваджень. 118 особам вже повідомлено про підозру, а також у понад півсотні вироків винесено судами, які вже набули чинності, і саме за матеріалами наших співробітників.
Наші мужні хлопці, особливо і наші альфовці, які проводять спецоперації, роблять дуже гарні результати на користь нашої держави. Цим хлопцям шана, шана і повага, і низький уклін. Завдячуючи їм, ми все ж таки відстоюємо свою країну, боремося спільно з ворогом. Дякуючи Укрпошті, ми сьогодні маємо зафіксоване це на поштових листівках, на марках, які будуть так само вже залишатися на довгі покоління в нашій країні, передаватися нашим дітям, правнукам і говорити про історичне, героїчне уже сьогодення, за яке віддають наші найкращі сини і доньки життя.
Автор поштового випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Нову марку випустили тиражем у 1 075 000 примірників.
Блок складається із п'яти марок. Вартість блока 115 гривень, ну і в достатній кількості. Крім самої марки, випущено також конверт першого дня і простий художній конверт, присвячений якраз цій події.
Придбати новий випуск можна у відділеннях Укрпошти по всій країні, починаючи з 26 липня, а також на сайті офіційного філателістичного онлайн-магазину та на маркетплейсах eBay та Amazon. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.